Готуємо плюшки на заквасці. 200 грамів активної закваски. Одне яйце і один білок, а жовток залишимо на змащення. 130 мл молока. 60 грамів цукру. Пакетик ванільного цукру. 5 грамів солі. 370 грамів пшеничного борошна вищого гатунку розмішую до зволоження борошна. Накриваю і даю відпочити 30 хвилин. 100 грамів вершкового масла. Я його трохи підтопила в мікрохвильовці. А ось тепер дуже ретельно замішуємо руками. Можна використати міксер, якщо він є. Але вимішувати треба хвилин 20 до гладкості тіста. Чим ретельніше вимісити, тим краще буде результат. Я тісто вимісила, дуже гладеньке і еластичне. Тягнеться за рукою нитками. Все зібране докупи. Викладу його на поверхню. Змащу олією і поверхню, і миску. Подивіться, яке чудове тісто. Поверхня гладенька. Воно дуже приємне на дотик і ні до чого не липне. Округлюю його і перекладу назад у миску на бродіння. Зараз вечір, тому воно буде закінчувати бродіння в холодильнику. На сніданок будуть чудові смачні булочки. Тісто простояло на столі 3,5 години, далі приберу в холодильник до ранку. На ранок тісто виглядає так. Тверде, бо застигло масло. І це нормально. Тісто викладаю, розділяю на 8 частин. Кожну частинку округлюю. З холодним тістом легше працювати. Воно гарно вимішане, тому еластичне. Проте не пливе. Ставити тісто на ніч в холодильник зручно. Ввечері замісив, а на сніданок свіжі булочки. Не треба носитися з тістом весь день. Кожен шматочок я розкочую, змащую олією або розтопленим маслом.
Присипаю цукром. Згортаю рулетом. Складаю навпіл, роблю надріз. Виходить гарне сердечко. Повторюю так само з рештою. Даю розстоятися годину-півтори в духовці під лампочкою. До жовтка, що залишився, додаю ложку молока і змащую поверхню. Випікаю при 170 градусах 35-40 хвилин до рум'яності. Ось і все. Булочки готові. Який тільки аромат! Він переносить мене в дитинство. Ця солодка скоринка така смачна. Даємо охолонути на решітці. Готувати не складно. Нічим не складніше, ніж дріжджові. Тісто якісне, ніжне і гарно вимішане. Це супер смакота. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!